Ми купили дистанційку, і в нас буде все і відразу. Частково правильно. Правильно, якщо ви стартуєте з командою, яка підходить комплексно, в них повинна бути діюча система, плюс ай ті-підтримка, плюс ейч ар-частина. Що важливо, мають бути готові навчальні курси, хоча б у soft skills навчанні. І готовність дати до цього всім доступ. Це якщо комплексно. Нехай не все, але великий шматок у вас буде і відразу. Залишиться тільки розписати плани навчання і почати формувати внутрішній унікальний навчальний контент. Це можна робити паралельно з запущеними процесами навчання чи оцінки. Якщо вам встановили тільки систему, нічого не буде. Це як поставивши на комп'ютер один ес, сподіватись, що там вже вся ваша бухгалтерія минула, справжня, навіть подвійна. Як це не парадоксально, але багато хто щиро вірить, що у когось точно є всі навчальні матеріали, незалежно від того, чим ви займаєтесь, сільгосптехнікою або ресторацією, всі оціночні профілі до посад, навіть корпоративні компетенції.